Матері героїні молодшають. Ще донедавна це звання отримували здебільшого жінки пенсійного віку. Тепер же ж вік жінок, які народили п'ятеро дітей і виховали їх до восьмирічного віку, щоразу зменшується. Саме за такої кількості дітей і присвоюють почесне звання матір-героїня. При цьому дітей мають виховувати вдома, не в інтернаті. Подавати клопотання про почесне звання мати п'яти дітей може після того, як 8 років виповниться наймолодшій дитині. Якщо жінка працює, документи до адміністрації президента мають насилати із місця її роботи.
Тобто, якщо мама працює в якійсь організації, і організація вважає за доцільне порушити клопотання щодо присвоєння їй почесного звання, то відповідно цією установою подається відповідний пакет документів для порушення до президента для присвоєння почесного звання жінці.
Одноразова винагорода для матері-героїні – 10 неоподаткованих мінімумів на момент присвоєння їй цього звання. У 2012 році це 10 тисяч 730 гривень.